Ці хлопці пережили вторгнення російських окупантів. Місяць протрималися в облозі і, незважаючи ні на що, лишилися вірними присязі. Тепер морські піхотинці з Феодосії в Києві. Їх провідав Олексій Сімаков.
Морські піхотинці з Феодосійського батальйону шикуються на плацу частини президентського полку. Напередодні вони повернулися з Криму. Сьогодні в них урочистий день. До них завітав новопризначений виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль.
Здравствуйте, товариші морські піхотинці!
Урядовець хвалить морпіхів за мужність і ставить їх за взірець усьому українському військові.
При великій кількості протиречивих команд і інформації вони всі свої вчинки зробили так, що вони гідні того, щоб ним, ними гордився український народ.
Перший батальйон морської піхоти у Феодосії майже місяць перебував у жорсткій облозі російських військовиків. Потім сторони нібито домовилися. Українські вояки склали зброю і вже готувалися до евакуації. Але вночі раптово розпочався штурм.
Ну, душа болит за то, что вот так вот случилось. Ну, подло, еще раз повторяю, нас подло взяли, безоружных людей брать, это, я думаю, они недостойны, чтоб и уважения. Потому что даже на тот момент, то, что мы были безоружны, мы все равно продержались полтора часа и не давали в осаду забрать нас в казарму.
На батальйон напали російські спецпризначенці, передислоковані з Чечні. Вадим розповідає, казарми обстріляли з автоматів, а тих, хто був усередині, потравили газами. Потім зв'язали. Ті, хто чинив опір, тепер лікуються. Валерія ту ніч досі згадує як страшний сон, адже під прицілом був і її наречений.
Свои финансы вкладывали зарплату.
Сама вона родом із Феодосії, але поїхала за коханим до Києва. Післязавтра в них весілля. Просто тут, у частині.
Нервы были жестокие, сидели на корвалоле, старались не смотреть новости. Честно сказать, <laughs> приехать перестрелять этих россиян. Честно, это было мое желание, но не было этой возможности. Вот и все.
Юлія санітарна інструкторка, пережила з хлопцями й облогу, і штурм. Каже, стало страшно лише коли покидала Крим, адже там лишилось усе, чим жила. Могла й сама лишитися, кинути службу і влаштуватися на нову роботу. Але сумління не дозволило.
Остались родители, остался сын десятилетний, осталась квартира, там остались все друзья. Вот, там осталось все. Там осталась вся жизнь, можно так сказать. Да, я здесь. Я по-другому не могу. Я не хочу и не хочу и не буду стоять под российским флагом.
Нині морпіхи кілька день поживуть у гуртожитку президентського полку. Дочекаються свого командира, який уже повертається з російського полону, а потім батальйон передислокують до моря, під Одесу. А там уже як карта ляже.
Ехать дальше, Крым отвоевывать. Назад. Семья там, дети. Так что есть много чего там потеряли свое.
Олексій Сімаков та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» С Т Б.